Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в країні. Ми знаємо, свята ти від бик, бо, бо за свободу знов стоїш нині.
Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки б жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі за те, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України!
Я на Покрову свічку запалю, я вірою підтримку розпалю. Хай відчують на фронті захисники, як тримаємо за них ми кулаки, як віримо в їх перемогу, як чекаємо вдома біля порогу.